Магазин тримерів та машин для стрижки, шейверів. Ми trimmer.in.ua. Хочу вам зараз запропонувати тример для носа і трішечки розповісти, як правильно користуватись, тому що я знаю, є певні негативні відгуки не на цей, а взагалі на всі. Ми, щоб ви розуміли, продаємо від Moser, ну зараз це Воль, наприклад. Ну, це хороша техніка в будь-якому випадку, одна з кращих. Але є такі люди, кажуть, не підходить. Чому не підходить? Поясню, якщо це ваш перший досвід, у вас може бути великий об'єм волосся за цей час відросло, а тример він розрахований на дрібне волосся. Тобто ось ви подивіться, наскільки тут йдуть ніж дрібний. Тому як виправити цю ситуацію? Ви можете, є два варіанти. Ось я ми зараз показую ось цей тример, тут якраз є рішення. Наприклад, якщо ви перший раз, у вас буде ще одна насадка, тут два в одному. Тут є ось така насадка для ніс, вибачте, для брів. Ось така насадка для брів. Тому ви можете поставити цю насадку і обережненько пройтися, зняти ось цією дрібними зубчиками. Потім наступні рази ви вже чистите ось цією круглою насадкою, цим ножем. Тоді воно вам буде підходити. Ось. А також можна ножицями взяти маленькі манікюрні ножниці, обрізати великий об'єм і почистити ось цим ножем. Тоді воно буде добре. Тобто, грубо кажучи, хоча б раз в тиждень просто контролюйте, щоб воно було невелике там об'єм волосся. Тоді воно буде підходити. Насправді тример ось цей дуже хороший, він металевий, він вхід USB Type-C, він акумуляторний, водонепроникний, його можна промивати. В комплекті йде кабель USB, дві насадки для брів, для носа, яка знову ж таки для брів, можна і для носа по-вашому. Як вам буде подобатись, ви будете пробувати. Це може бути хороший подарунок, дуже хороший варіант. Ціна 399 гривень. Замовити можна у нас на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, робоча кнопка в шапці профілю, самовивіз, Київ, Правди 47, Ретровіль. Наш в Ретровілі можна оглянути, він є ось тут на поличці. V615. Тому кому цікаво, звертайтесь. Дякую, гарного дня.